Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще одного героя. У смертельній аварії у переддень Великодня біля Володимира загинув військовий. Президент надав звання Героя України прикордоннику з Волині, ще двом вручив ордени. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 5 травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. 5 травня в Україні відзначають найдавніше і найголовніше християнське свято – Великдень. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» вітає усіх українців, зокрема й волинян, із Великоднем. Нехай Воскресіння Христове дарує добробут вам та вашій родині, миру та перемоги нам усім. Зі святом! Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. 3 травня на Донеччині загинув захисник з Волині, житель Нововолинська Дмитро Громов, 1972 року народження. Трагічна звістка надійшла у Великдень 5 травня, повідомив міський голова Борис Карпус. Найщиріші співчуття висловлює сім'ї та всім, хто знав Дмитра. Вічна пам'ять і шана герою, написав міський голова. Інформація щодо зустрічі тіла та чину похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У селі Заріччя, що біля Володимира, трапилося серйозне ДТП. Є загиблий та потерпілі. Про це повідомили у телеграм-каналі «Твій Володимир». Відомо, що аварія трапилася близько 21:45 4 травня. Повідомлялося, що зіткнулися два автомобілі та трактор. На місці працювали рятувальники, поліція та медики. Однак вже згодом 5 травня стало відомо, що в ДТП загинув військовий Дмитро Сичов. У 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого розповіли, як святкують Великдень. Про це йшлося у телеграм-каналі бригади. Складний, небезпечний, але такий світлий і радісний день. Йдеться у повідомленні. Капелан бригади Ігор Бігун освятив великодні кошики для всіх підрозділів бригади та привітав побратимів зі світлим Христовим Воскресінням. Попри фронтові умови, креативність хлопців і дівчат з князівської бригади в створенні великодніх кошиків, погодьтеся, викликає захоплення. У п'ятницю 3 травня Володимир Зеленський зустрівся з прикордонниками на Хмельниччині та вручив їм заслужені нагороди.
Серед нагороджених були і службовці Волинського прикордонного загону, інформує прес-служба загону. Орденом «Золота зірка» із присвоєнням звання Герой України нагороджено військовослужбовця прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону майстер-сержанта Олега Пришневського. Відомо, що прикордонник майже 30 років присвятив військовій службі. У 2018 році він був звільнений у запас, проте 24 лютого 2024 року Олег прийняв рішення повернутися у стрій. Під час одного із чергових штурмів противником українських позицій під Авдіївкою значна частина прикордонників отримала поранення. Однак Олег Пришневський був старшим і віддав наказ підлеглим винести до укриття поранених побратимів, а сам прикривав їхній відхід вогнем із кулемета. Майора Максима Трофімчука нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Офіцер прикордонної комендатури у складі підрозділу також виконував бойові завдання на Донеччині. Під час виходу з Авдіївки він вправно керував евакуацією підлеглих, тому обійшлося без втрат. Особисто він вогнем із кулемета прикривав їхній відхід. Разом із побратимом прикордонник 13 кілометрів ніс пораненого військовослужбовця, завдяки чому зберегли його життя. Старший сержант Олександр Лупенко отримав з рук президента орден за мужність третього ступеня. Прикордонник з честю виконує завдання з оборони України. А під час ведення одного з оборонних боїв в районі Авдіївки Олександр виявив та знищив групу окупантів та одну одиницю ворожої техніки. Загалом на рахунку бійця десятки ліквідованих росіян. Ми дякуємо усім нашим захисникам за захист держави та спокій на території Волині. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористичні війська продовжують руйнувати мирні українські міста і села і вбивати українців. Так, ворог у великодню ніч 5 травня завдав ударів дронами по приватному сектору міста Харків. Близько першої ночі мер міста Ігор Терехов повідомив, що ворожий шахед влучив у приватний сектор Основ'янського району. За інформацією ДСНС України, за двома адресами сталися пожежі. Горіли господарчі споруди, гараж та легковий автомобіль. На загальній площі близько 200 квадратних метрів. Внаслідок обстрілу постраждало п'ятеро осіб, з них одна дитина. Уже в день 5 травня армія РФ знову атакувала вже центральну частину Харкова. Мер міста Ігор Терехов заявив, що удар відбувся в районі житлової забудови. Голова ОВА Олег Синєгубов уточнив, що приліт був у Шевченківському районі міста і що медики надали допомогу 10 постраждалим за двома адресами влучань.
Окупанти влучили теж по приватному сектору між будинками. Є пошкодження домоволодінь, а вибуховою хвилею повибивало вікна. За попередньою інформацією, ворог завдав удару керованою авіабомбою. Також вночі 5 травня росіяни атакували Дніпропетровщину шахедами. Через падіння уламків і влучання у Дніпрі пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Виникли декілька пожеж. Також пошкоджена багатоповерхівка. А з вечора 4 травня росіяни тероризували і Нікопольщину. РФ застосовувала ударні дрони і важку артилерію. У Нікополі пошкоджено два підприємства – рекреаційний об'єкт і приватний будинок. На щастя, скрізь минулося без загиблих та постраждалих. А у неділю 5 травня близько 9 ранку війська РФ вдарили по Покровському району Донецької області. За інформацією прокуратури Донеччини, поранені троє людей, які в момент обстрілу перебували в автівці. З мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями 68-річного чоловіка та жінок 49 та 67 років доставлено до лікарні. Попередньо російські окупанти застосували для атаки на мирний населений пункт FPV-дрон, споряджений гранатою типу F1. Також стало відомо, що з-під завалів приватного будинку у Дружківці Краматорського району на Донеччині, яка була обстріляна 4 травня, рятувальники вилучили тіло чоловіка 1977 року народження. За інформацією ДСНС України, наразі рятувально-пошукові роботи там завершені. Місцеві пропагандистські пабліки повідомляють, що у тимчасово окупованому Бердянську 5 травня підірвали колаборанта. Він загинув на місці від отриманих поранень. Відомо, що зрадник працював у виправній колонії місті. За версією псевдоправоохоронців Бердянська, невідома особа заклала вибуховий пристрій під автомобіль зрадника 5 травня вранці. Росіяни заявили, що порушено кримінальну справу за фактом убивства співробітника виправної колонії в Бердянську. Згодом Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що знищений колаборант – це організатор катівні. Відомо, що у тимчасово окупованому Бердянську вибухнув автомобіль «Форд Куга», який належав Ананьєвському Євгену Олександровичу. Відомо, що цей чоловік – один із організаторів катівень на території Бердянської виправної колонії номер 77, де він обіймав свою окупаційну посаду. За останні місяці ворог завдав шкоди енергосистемі на понад 1 мільярд доларів. Збитки можуть зростати. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, передає прес-служба Міністерства енергетики України. Основних пошкоджень внаслідок масованих атак зазнали об'єкти теплової та гідрогенерації, а також системи передачі електроенергії. Водночас, за словами міністра, тривають щоденні атаки на різні види енергооб'єктів дронами, балістикою та артилерією.
У захоплених музеях на тимчасово окупованих територіях до 9 травня росіяни відкривають експозиції, присвячені ліквідованим загарбникам під час війни в Україні, яку окупанти називають СВО. За інформацією Центру національного спротиву, на це все Кремль спрямував 8 мільйонів рублів. Крім того, за даними Центру нацспротиву, у нові зали обов'язкова екскурсія всіх учнів місцевих шкіл. Ці зали проводять паралель між подіями Другої світової і бойовиками Збройних сил РФ, ігноруючи факт окупації України. Українські військові зі 110-ї окремої механізованої бригади 4 травня збили російський штурмовик Су-25 на Донеччині. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. В ефірі телемарафону речник повітряних сил Ілля Євлаш розповів, що літак збили бійці підрозділу сухопутних військ ЗСУ, які також мають системи ППО. Серед них є комплекси малого та середнього радіуса дії, які успішно працюють на полі бою. Євлаш також уточнив, що зазвичай керовані авіабомби на лінії фронту скидає Су-34, а винищувач Су-35 його прикриває. А от штурмовик Су-25, який вдалося збити українським захисникам, виконує бойові завдання. Він обстрілює позиції українських військових різними типами ракет. Тож тепер він цього робити не буде. На це дуже сильно впливає і особистий фактор пілота. Якщо він себе відчув таким безстрашним, зробив декілька вильотів і тоді його не дістали, то це не означає, що його не дістануть завтра або післязавтра. Найімовірніше, він вирішив, що зможе виконати певний проліт, але був вміло впольований нашими воїнами, додали в Повітряних силах України. І до новин світу. Двоє громадян України та один білорус загинули в ДТП у Варшавському районі Вілянув. Аварія сталася у п'ятницю близько 13:00 3 травня. Автомобіль БМВ, який врізався в дерево, одразу ж спалахнув. На місці події працювали пожежники, інформує радіо РМФ. Як видно на фото та відео з місця події, аварія трапилася на заокругленій ділянці дороги. Ще до прибуття пожежної бригади інші водії намагалися боротися з вогнем за допомогою власних автомобільних вогнегасників, але полум'я було занадто сильним. До приїзду пожежників вогонь повністю охопив авто. Причиною аварії у Віланові, яка призвела до загибелі трьох людей, стало перевищення швидкості і, як наслідок, втрата керування автомобілем БМВ. Як інформує варшавський паблік «Міський репортер», перед аварією те саме БМВ дрифтувало на паркінгу поблизу місцевого супермаркету. На сторінці у Фейсбуці також опублікували відео з місця ДТП.
Вселенський патріарх Варфоломій закликав до обміну полоненими між Росією та Україною за принципом «всіх на всіх». Про це повідомив координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими з посиланням на виступ патріарха. Під час літургії духовний лідер православних християн заявив, що підтримує ідею громадського руху «Наш вихід» щодо обміну всіх на всіх між Україною та РФ. Це було б дуже конкретним виразом сили Воскресіння. Ми молимо Господа милості просвітити наші уми і серця, щоб ми могли йти шляхом істини і свободи, повні воскресіння і надії, з воскреслим Христом на наших устах, заявив патріарх. Європейські спецслужби попередили уряди своїх країн, що Росія планує диверсії по всьому континенту. За інформацією «Європейської правди» із посиланням на Financial Times, представники європейських розвідок вважають, що РФ вже почала активніше готувати приховані вибухи, підпали і пошкодження інфраструктури на європейській території, безпосередньо і через підставних осіб. Ми оцінюємо ризик контрольованих державою диверсійних дій як такий, що значно зріс, заявив минулого місяця очільник федерального відомства з охорони Конституції Німеччини Томас Хальденвах. За його словами, Росія зараз почувається комфортно, проводячи операції на європейській землі, цитуємо, із високим потенціалом шкоди. Один із представників розвідки заявив, що російський диктатор Владімір Путін зараз відчуває себе піднесеним і намагатиметься просунути лінії розмежування в Європі так сильно, як тільки зможе, на кількох фронтах, за допомогою дезінформації, диверсій або хакерських атак. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!